Всім привіт! Ви на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Хочу сьогодні зняти таке загальне відео про всю свою колекцію, тому що деякі вже починають зацвітати, деякі стоять, чекають свого часу. І щоб зберегти цей момент, хочу зберегти це в історію. З вами Пончик. Він також буде присутній на нашому огляді. Так, давайте підійдемо ближче і почнемо огляд. Ось так виглядає моя колекція на даний момент. Ось така, якби імпровізована кімнатка, тому що це в нас кімната. Я її розділила на дві частини ось цими поличками. І зробила собі таке місце для релаксу. Ну, давайте дивитися. Буду вам показувати ті, які з бутонами, які збираються квітнути і які вже зараз квітнуть. Тут ми бачимо арезо, яку я нещодавно придбала. Магазинні квіти я зрізала, вони були не в дуже доброму стані, а це ось розпускаються уже вдома. Квіточка зеленого кольору. Так, тут у мене стоїть сурфсонг з бокової гілочки. Це Рауль випустив нового цвітоноса. Колекція в мене молода, їй ще навіть, можна сказати, року немає, тому цвітіння, ну, я так думаю, в цьому році буде ще не таке пишне, як хотілося б, але щось, щось буде. Цю я вам уже показувала квітку. Біла грандіфлора на сім квіточок з уцінки куплена. Це ми сьогодні з вами пересаджували Санта-Рос метелик. Так, що у нас на нижньому? На цій поличці у нас е, тут Марія Тереза з бокової почки випускає цвітоноса. І ось тут е, Фортуна Теллер. Крупноквіткова, гарна орхідея.
Далі нижче. Он, дивіться, хлопчик. Хлопчик сидить на дивані. Так, на цьому рівні Asian Sun. В неї цвітонос був із точки росту. Вона випустила новий, хоч я думала, що це буде дитинча, але цвітонос. І ще з бокової почки також випустила. Це Golden Leopard, також з бокової почки. А тут Каріна або африканський закат, але, знаєте, з бокової почки якийсь такий незрозумілий, навіть не схоже, що тут будуть квіти. А це мультифлорка, не знаю її назву поки що, з такою помаранчевою, рожева з помаранчевою губкою. Але не така яскрава, як Санта-Рос. Трошки блідніша. І на самому нижньому ярусі тут у нас Аладдін. Також покупні квіти я зрізала, і ось він тут одразу з бокової почки випустив. І ось тут це метелик Стеленбош. Також з бокової гілочки. Це грандіфлора, з оцінки куплена. В неї було два зрізаних цвітоноса при покупці. З одного вона випустила ось. Тут буквально чотири квіточки. І з другого тут три квіточки. А той цвітонос, який у мене почав рости, ну, його пончик зламав. <clears throat> Можливо, пізніше він випусте з бокової почки. Побачимо. А тут у мене, до речі, ось міні-орхідейка в такому акваріумі. Так, подивіться, що ось це. Ось тут початок цієї орхідеї. Ось вона продовжує, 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 <laughs> продовжує. Це Elegant Magic Cezanne. Я її купляла ось до цього місця. Тут був цвітонос, я зрізала. Ну, і так була висока, вона ще далі продовжила свій цвітонос. Ну, хоч продовжила з бокової почки. І ось такий він високий.
Уже розпустилося три квітки. Я його ось тут прив'язала, бо в нас є сіренькі шкідники. Так, далі на цій. Тут у нас, ось подивіться, який цвітонос. Так, щоб докладно, навіть не знаю ім'я цієї орхідеї. Мені писали, що це, можливо, Катріна. Ось вона розквітне, я вам покажу. Вона мені там дитинча ростить. одинадцять бутончиків нарахувала. Це бігліп також без назви, білий із рожевою серединкою, також з бокової почки. А це бігліп Світ Толк. З бокової почки всього два бутончика, ну і ось тут іще свій новий цвітоносик. Поки що три квіточки. На нижній поличці сезам. Це магазинний цвітонос. Він тут щось дорощує, але одна квітка, ну один бутончик я бачу якийсь ненормальний трохи, ось цей. Його я не обрізала, тому що він так сформований, як якби дома виріс і розквітнув. Що тут у нас є? До речі, це... Ой, якось, щоб я вам правильно <laughs> сказала, якийсь Чіа Єлін. Взагалі не буду казати, бо докладно не пам'ятаю, як називається. Це також магазинний цвітонос. До речі, вже довго квітне. І ось тут дивлюсь, з бокової почки щось дорощує. Гарненькі такі тюльпанчики. Тут Манхеттен. І свій власний перший домашній цвітонос. І з бокової гілочки випустив. Це посадка на каналі була Golden Beauty. Також свій цвітоносик ось ростить. Ось ця орхідейка, по-моєму, називається Radiance. Коли розквітне, я вам покажу. Ну, в когось я бачила, назва була така. Не знаю, наскільки це правильно. Біленьку міні ви бачили.
Я вже її знімала, бо вона повністю розквітла. В неї тут два цвітоноси. Один з бокової гілочки, один із точки росту, причому це вже другий з точки росту. Ось тут приготувала біла мультифлорка свій цвітоносик. До речі, от саме ось ця орхідейка і ще дві я вам покажу. Вони якраз зі мною ще з е, дві тисячі двадцятого року, тобто це перші мої орхідеї тут. Але вони в мене так собі росли і росли, тобто їм ніхто уваги такої, щоб не приділяв. У двох інших навіть там коріння були, пропадали. Я нарощувала. Тобто так, щоб е, сказати осознанно, е, то колекція моя почалась у двадцять другому році. Так, міні-орхідейка рожева. Так вона і не змогла випустити тут. Так, щоб вам показати, ось. Не вийшов повністю цвітонос. Е, ну і один бутончик є, а далі той цвітонос так і залишився всередині. Не знаю, що далі буде з цього. Переходимо нижче. Що в нас є? От якраз оця орхідейка була сама-сама перша тут куплена, ще коли ми в хостелі жили. Назви не знаю. Вона з такого, ну, можна сказати, мультифлорного цвітіння, може, бо тут ось гілочка. Саме її я цією весною там пересаджувала. Вона росла в непрозорому горщику, я їй там корінчики позаливала. Ну, я ж кажу, вони в мене росли, але особо, особливого такого догляду не було в них. Так, це ви бачите зараз на екрані орхідея Стеленбош з оцінки. В неї там з точки росту цвітонос був. Вона там ростить дітку, і цвітонос це цього дитинчата, що там росте. Далі орхідея Форест. Це її новий цвітонос. А ось це з бокової почки.
Wildcat також мені подарує цвітоносика свого першого. І на задньому плані Wild Jill. О, <laughs> я не туди, в мене тут дикий кіт і дикий камінь. Далі, далі. Тут у мене Violet Queen. Поки що не хоче мені давати цвітоноса. Ростить листочок, ось така антенка догори. Переходимо в нижній ярус. Ну і тут в нижньому ярусі, в принципі, ось ця орхідейка, тільки дивіться, в неї листя в крап. По-моєму, вона називається, якщо я правильно її обізнала, по фото Cryptix. Cryptix. Така орхідейка. А це також грандіфлора. Куплена була разом із цією білою, але тут на горщику було написано, що це біла, а на цій нічого не написано. Вона також випустила один цвітонос новий і один з бокової почки. Тут ви бачите, пончик виламав два листочка, які вона виростила у мене вже вдома. Колір не знаю, але бачу по бутончиках, що якийсь рожевий, фіолетовий колір буде. Ну, скоро побачимо. І цю посадку ви бачили. Також тут ось новий цвітонос з бокової почки. Маріфлора, по-моєму, жовта з червоною, така червоно-рожева губка. По-моєму, Маріфлора називається. Переходимо до ось цієї полички. Це Магдалена з бокових, з бокових почечок. Будапешт, ви вже бачили. Ті орхідеї, які вже повністю розкрилися, то я для них окреме відео записую. А зараз е, так докладно не буду зупинятися. Ну і там То магазинний цвітонос. Будда, бронзовий Будда. Так. О, хотіла переходити на цю поличцю, а не показала вам, що тут. Значить, тут у нас кімоно проснувся. Цю е, назву не знаю. Ніжно-рожевого кольору, також із бокової почки і свій цвітонос приготувала. Це також рожева, також без назви, з бокової почки. Віолацеї. Цю ми вчора пересаджували, а цю ще ні. Тут дві рослинки. Треба буде також пересадити. Далі. Також рожева. Мені вона схожа на Вашингтон, але мені сказали, що це не вона. Не буду, не буду казати, не знаю. Знов Марія Тереза. Я вам розповідала, чому в мене їх дві. Одну купляла <clears throat> орхідею, вона вже е, давно стояла в магазині, і вона була такого бліднішого кольору. А другу я купила, вона, видно, тільки розквітла, яскравого кольору. Ну, і я так подумала, що це різні орхідеї. Ну, вони в різний час були куплені. Але коли потім в, і в іншої розкрився вдома новий бутончик, то я побачила, що вони одинакові. І це обидві орхідеї Марія Тереза. Новий цвітонос з бокової почки щось там хоче пробуджувати. Це біла орхідея, назви не знаю. Також ростить цвітоносика. І це, по-моєму, також Стеленбош, бо я купляла без назви. Але коли розквітне, в мене є Стеленбош, я вам тільки що показувала ось тут. Е, на цьому горщику пробито і сказано, що це Стеленбош. І коли розквітне ця, то я їх порівняю, подивлюсь, чи це також ця орхідея чи ні. Так, на цьому, на цій поличці Преторія. Дуже швидко виростила цвітонос.
Деякі орхідеї так швидко ростять цвітоноси, не вспіваєш оглянутися, вони вже виростили ось такі великі цвітоноси, а деякі так повільно, довго. Це мультифлора Морелія. Ну, слабенько так. Всього-навсього одна гілочка буде з бокової почки, нового цвітоноса не дає. І ось ця орхідея, це третя з тих, що я казала, що в мене з двадцятого року. Е, і це бігліп. Чимось похожий, я вам зараз покажу на кого. На ось цього. Чимось похожий на цього бігліпа. Але, до речі, я коли купувала ось цю орхідею, я ще тоді навіть е, ну, не розбиралася. Я побачила орхідею, мені сподобалась, але я не знала, що це бігліп. Е, взагалі сорти орхідеї, я цього ще всього не розуміла. Diffusion операцію їй робили, вона трошки он підростила той листочок. Видно. І це Рейян Принц. Я також йому була обрізала одразу магазинний цвітонос, і він он пробудив з бокової почки. І на нижній поличці в мене тут гілочки, які стоять ще, по-моєму, з липня. Стоять собі та й стоять. У однієї гілочки ось такий листочок виріс. Це Манхеттен. Так, ну тут немає цвітоносів, нема чого показувати. Переходимо сюди. Так, на цій нижній поличці Роттердам з бокових гілочок. Це моя, пам'ятаєте, уцінка. Уцінка випустила цвітонос, це Нарбона. Далі, далі. Ну і тут немає. Немає цвітоносів. Ось так я прилаштувала міні-орхідейку, це Neon Magic. Її коріння, те, що знизу, ось так я покажу, воно вже витискало цю орхідейку з її маленького стаканчика. Ну і я прямо взяла, витягла її з пластмасового того стаканчика, поставила ось сюди, насипала трошки керамзиту для того, щоб вона не хиталася. І їм так понравилось, вони ось корінчики пообнімали цей керамзит. Ну, добре себе почуває. Я навіть не прибирала, бачите, торфяний стаканчик.
На цій поличці Денвер з бокової почки. Що тут іще? Кам'яна троянда. Ось тут щось вона пробудила, ну поки на місці. І бургунді пелорик. Також щось там пробудила, ну, якщо їй буде все подобатись, то продовжить рости. Так. І остання поличка. Це ось красуня Хані Dark Pink, також з бокової почки. Потім ось це Queen Kiss, також, дивіться, пробудила. Ну і хто тут, і хто тут? Magic Art також, також пробудила. А це малюк. Я думала, це Сого Вів'єн. Мені написали, що вони бувають тільки варієгатні листя. Не знаю, розквітне, покажу вам. Ось так. Ну і тут ще серце дракона. Також начебто щось пробудило, але поки на місці. Але тут дитинча. Росте дитинча. Ну, ось і все. Я так в загальному показала, що збирається квітнути, що вже починає і що вже розквітло. На цьому буду завершувати свій огляд. Хочеться, хочеться кожну квіточку розглядати поближче. <clears throat> Добре, на цьому буду завершувати і побачимось уже в наступному відео. І ще трохи вам покажу пончика. Він тут відпочиває трошки, витягнув задню ножку свою, да? Пончик. Каже пока-пока.